Доброго ранку, малята! Вітаю вас на музичному занятті. А розпочати його пропоную з веселої вітальної пісеньки.
Добрий ранок тим, хто з нами рано прокидається, жовтим сонечком ясним весело вітається. Добрий день усім, хто полюбляє спати, хочемо ми і вас щиро привітати.
Сподіваюся, ця пісенька підняла вам настрій. Сьогодні я хочу поговорити з вами про осінь. Здавалося, ми вже багато чули про це. Але я пропоную уважніше придивитися до цієї пори року. Осінь буває дуже різна, яскрава, кольорова, дощова, похмура, смачна та ароматна. Золота осінь дуже красива. В парках та садочках можна побачити різнокольорове листя. Сонечко вже не так сильно гріє, як улітку, але світить дуже яскраво. Ось таку музику написав польський композитор Фредерік Шопен, гуляючи осіннім парком.
Буває, восени йде дощик, але навіть у таку погоду можна погуляти по парку під парасолькою. А якщо взути резинові чоботи та плащик, взагалі прогулянка перетвориться на веселу пригоду. Український композитор Віктор Косенко написав п'єсу «Дощик», дивлячись, як бавиться дітвора у калюжах. Восени збирають врожаї овочів та фруктів. Хто з вас не любить соковиті яблука та груші? А з картоплі, бурячка, моркви та капусти вийде чудовий український борщ. Давайте послухаємо пісню про осінь та її смачні та корисні дарунки.
Осінь чарівниця у гості прийшла, і дарунки щедрі діткам принесла. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Осені дарунки радісно берем, і в корзинки наші весело кладем. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят.
Яблука і груші, стиглий виноград, осінні дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осінні дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осінні дарунки для усіх малят, для усіх малят.